Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас сьогоднішнім днем, днем, який ми вшановуємо свій, своє престольне свято, Днем Святої Трійці. Святом всіх поздоровляю! Дух Святий найде на тебе і сила Вишнього осінить тебе. Такі перші слова згадки про Святого Духа в Новому Заповіті ми зустрічаємо при зустрічі Пресвятої Богородиці з Архангелом Гавриїлом. Цими словами ми не лише визнаємо і визначаємо, як народився Ісус Христос від Духа Святого і Марії Діви, ставши людиною. Але й в цих словах ми визначаємо силу і божественну дію Святого Духа, Бога Духа Святого. Ми часто чуємо в момент висвячення священнослужителя божественна благодать, яка немічних якою недостачу доповнює. Оцей Дух Святий перетворює людину. Що відбулося в День Святої Трійці? В День Святої Трійці Дух Святий зійшов на апостолів. І який результат цього сходження? Апостоли почали розуміти інші мови без навчання. Тобто змінилася їхня природа і відкрилися їм знання мови. І друге важливо, вони стали безстрашні в проповіді Слова Божого. Тобто ми бачимо, що Дух Святий міняє людину, змінює. І змінює в потребних, потребних її напрямках. Якщо для вивчення мови, знає мову. Якщо для зміни природи людської, міняє природу, тобто із хворобливої оздоровлює її. Бо природа людська з народженням старіє кожен день, а потім занепадає, такий йде фізичний процес людської нашої природи. Так ось Дух Святий може міняти властивості цієї природи. І людина може не старіти, не хворіти.
І відповідні наслідки можуть з нею не статися. Наприклад, мощі святих. Були у нас мощі святої великомучениці Варвари. Так ось тисячу сімсот років їм. А вони не тлінні. І ми можемо згадувати біблійну історію про праведного Лазаря, коли запитували: Господи, як ти його воскресиш? Смердить вже. Ми самі неодноразово бачимо, коли проважаємо людину в останню дорогу. Розкладається, тобто перетворюється в прах. А як Варвара? Оце приклад дії Святого Духа, що Він перетворює цю природу. Інше таїнство причастя. Священнослужитель, звершуючи, каже, перетворивши Духом Твоїм Святим. І ми причащаємось, віримо, що це пречисте тіло і чесна кров. І багато-багато інших прикладів. Тобто для нас це дійсно сьогодні є свято, бо Спаситель, який вознісся на небеса, говорить: пошлю вам утішителя, який наставить вас на всяку правду. Тобто оздоровить, просвітить, оздоровить тіло, просвітить розум і буде керувати вашими вчинками, які приведуть вас дорогою до Царства Небесного, допоможе спасти душу. Тому ми, прославляючи Бога Отця, прославляючи Бога Сина, ми прославляємо сьогодні Бога Духа Святого і кажемо: Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Я і бажаю, щоб оцей Дух Святий, який сходить тепер постійно, не лише в день П'ятидесятниці, постійно він сходить, но сходить лише за умови віри людини і готовності прийняти. Чому ми тут приходимо, молимось, а нічого не міняємось? Не віримо. Не віримо, відповідно, не довіряємо Духу Святому. Ми віримо в буття Боже, але ми не довіряємо Богу. Бо якби довіряли Богові, то б гори рухали. А ми не довіряємо, сумнів. Але це стан, який міняється. Ми можемо себе укріпити в такій великій вірі, що все навколо нас може помінятися. Тому я вам бажаю великої віри, Бажаю великої віри, яка дасть вам підстави і можливості сприйняти і відчути божественну дію. Дух, тим паче, дихає де хоче. Його не можна заставити. Він дихає де хоче, але там, де його готові прийняти, там, де вірують в нього. Тому безумці і двоєчники, які вчилися в семінарії, кажуть, там є божественна благодать, там її нема. Ну, там в нас є такі, які кажуть, то канонічно, то не канонічно, там є благодать, там нема благодаті. Ну, безумець, ти що, Богом керуєш чи що? І тому, тому що Дух дихає де хоче. Священні слова із священного Писання. Я їм довіряю, і ви довіряєте і ви. Тому не можна Духом Святим керувати. Його можна прийняти або не прийняти відповідно стану своєї душі. Якщо ти готовий, приймеш. Якщо ти душу свою не очистив, якщо ти не приймаєш, не віриш, він до тебе і не прийде. Ну це ти відмовився, а не він від тебе. Не Бог від тебе відмовився, ти від Бога відмовився. І тоді діє Дух Святий. Звичайно, по милосердю Божому і чоловіколюбству Господь посилає Духа Святого на людей і невіруючих. Це по своєму чоловіколюбію, бо без Духа Святого ніщо не може жити. Так ось по милосердю Господь посилає дощ і на грішників, і на праведників. Тому по молитві однієї людини, яка взиває до Бога, Господь цього Духа Святого посилає на всіх людей, яке підтримує життя самої людини. Но цього і божественної благодаті можна ж прийняти набагато більше, а тут же умова – віра, любов, чисте серце, от тоді приймеш більше. А так ти його приймаєш мінімальну необхідність для свого життя. Тому я вам бажаю не тільки отримувати Духа Святого по милосердю Божому, а в повноті, щоб Господь і змінив вашу природу, хворих оздоровив, здорових укріпив, наставив і благословив нас на щасливе земне життя і привів до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!